Шановні і дорогі нам студенти, вже вкотре шостий раз підряд ситуація заставила нас зібратися тут, на цьому майдані, як і майдані в столиці, як і в багатьох містах України, як і на багатьох площах світу, тривога, тривога втратити незалежність у всіх її формах, тривога втратити суверенітет, тривога втратити краще життя, тривога втратити віру в краще наше майбутнє. Це довше життя, це краще життя, це безпечніше життя, це бути захищеним, це отримати хорошу, якісну європейського зразка освіту, отримати хороше медичне обслуговування, це рівень зарплат і багато ще інших критеріїв, які сьогодні живе світ. Ми хочемо гордитися нашими людьми, ми хочемо гордитися нашою владою, зрештою, як гордяться люди в світі. Ми хочемо гордитися нашими виробленими товарами.
Де ось цей ректор? Ректор.
Хочу сказати, що академічна спільнота Національного університету Львівська політехніка за дорученням ректора університету професора Бобило Юрія Славовича підтримує повну підтримку наших студентів, вимог, які сьогодні висуваються щодо приєднання, щодо укладення угоди, підписання до вступу в європейську спільноту.
Кажу, на сцені ректор є?
Шановні студенти, я, як професор, як вчений, мав можливість багато бувати в європейських навчальних закладах, містах, бачити рівень життя, рівень освіти, культуру. І хочу сказати, що нам направду є чого втрачати. Тому ж борімося, вірмо і перемагаймо. Слава Україні!